Хоча і правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа ще така: ух, ми ще це Росію. Ну, тоді вся Європа лопне. Поняла? Повністю лопне І в економічному плані і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жертви. Росія тут не главний взагалі, учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як. За допомогою. Три дня безкоштовно вас навчать буду. І відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн. Там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і іммігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Поняли? там, а, Показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально. Часу у вас на це? Мало хто зреагує, молодці, хто ні. Ну, зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, і Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: не видумуй, що ти панікер опять остраєш. Будь ласка, поняла? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із з вас нікому пов'язка в Польщі не прийшла. Бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, Па-па.